FLIP, ти де?
Я готовий!
Ти, 15 секунд, зараз мені. О!
А я не поняв, а так нечесно.
Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі NAVI PUBG Mobile. І прямо зараз ви побачите супер цікаву рубрику. І наші учасники прямо зараз розкажуть, що ж ми будемо робити.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати TDM Наосліп. Я FLIP проти Зонга. Зонгу буде допомагати Зефірка, а мені Яна.
FLIP, ти де?
Я тут. Мене хтось.
А давайте п'ятюню перед початком нашої ТДМки, п'ятюню.
Давай пітюню. Це він зробив, я нічого не робив.
Ні, чекайте, Зефірка, я не знаю, як у вас там, але у нас сьогодні буде максимальна синергія. Тобі просто повезло, я сьогодні буду тебе як собака-поводир вести по мапі.
Ого, а він теж мій собака.
А я буду як цей, другий пілот, я так от буду гіроскопом управляти його, нормально все буде.
Другий пілот. Як ми назвемо нашу команду?
Ми непереможні.
Ми непереможні.
А ми потужні.
Ми потужність.
Друзі, потужні проти непереможних. І матч починається прямо зараз. Ти готовий?
Так.
Yes, поїхали. Там трішки праворуч.
Вже почали?
Да.
А, ого.
Да. Праворуч, праворуч.
А куди йти?
Да, так, нормально теж.
Я пушку взяв в ручки?
Праворуч, праворуч, праворуч. Прямо, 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 прямо.
А щас?
Не.
А щас взяв?
Бо починається, тихо. Все, ти на базі, ти на базі.
Я пушечку взяв.
Виходиш, в центр вийшов, центр, центр вийшов.
Я в центрі?
За правим боксом великим.
Ага, еще правее чуть-чуть.
Прямо йди, прямо, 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 давай, да.
Прямо, прямо.
Ти присів. <laughs>
Встав.
Хорошо, хорошо, шукаємо. Шукаємо, ми доходимо до ангара. Праворуч трішки. Прямо. Ні, ні, трішечки. Лівіше, лівіше. Хоча правіше, прямо, прямо, хорошо. О, лівіше.
Вліво уходь.
Де я?
Та ти не кричи! Ти ушов вже на його базу.
Я на його базі?
Ти на малій рампі.
А чого так швидко я на його базі?
На малій рампі його бази.
А.
Треба в центр пройти, брат. Ти йдеш зараз направо. Направо.
Направо.
Іди прямо.
Це дуже складно.
Іди прямо. Давай, я тебе буду вести. Ліворуч, трішки ліворуч, ліворуч. Так, стойте на місці, куди ви бігаєте постійно?
Ти назад. Та ми ти.
Іди прямо, прямо, прямо.
Так, давай їх чекати.
Назад чуть-чуть, чуть-чуть.
Ага, я бачу.
Ні, ну так нічого.
А я не поняв, а так нечесно.
А що таке, а що таке?
А ми за...
Які питання?
Фліпчик, я тебе вже чую.
Прямо, прямо, і ще правіше.
Чуєш? Я тебе чую.
Лівіше чуть-чуть.
Твій смок.
Ні, лівіше, лівіше.
Потужно. Ми там по полю бігаємо?
Правіше, правіше, правіше. Ні, правіше, правіше. О, він стоїть, він стоїть! Правіше, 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 трішки. Приціл правіше, приціл правіше. І виходь, виходь трошечки, як ти пікаєш за кута.
Назад. Чого я лежу? Я нічого не лежу.
Прямо, прямо, ні, ні. Тепер це трішки прямо і праворуч.
Став. Тихо, тихо, тихо.
Лівіш, лівіш. Тихо, наліво, наліво. Стріляй, стой, ні. Право, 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 право!
Перекрути. Та не гіроскопом, брату.
І я бігу!
Ти не туди став.
Я тікаю!
Не туди, брат. Назад. О, стоп, стоп, стоп. Заспокойся, тихенько.
Все, тікаю.
Наліво. Поверніть наліво. Стоп. Нижче, нижче стріляй, нижче. Правіш, правіш, нижче. Нижче! Не гіроскопом, треба нижче опустити камеру.
От.
Стоп. Стріляй, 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 стріляй! По ногам, по ногам!
Давай, давай!
Я вбив?
Уху! Це перший kill!
Nice! Щось ти якийсь поганий поводир.
Бо ми не переможемо.
Та який поводир, коли ти дивишся в небо отакого.
Боже, я нібито сама граю.
Я в небо дивився?
Да?
Так, а зараз де я дивлюсь?
Ти на базі. Ти на базі. Виходиш через центр.
А дивлюсь, я куди?
Лівіш, лівіш через центр вийдеш, лівіш. Прямо йди.
Я добре зараз, да? Йду?
На великій рампі. Спригнув.
Я зараз добре йду?
Ти в наклоні зараз, брат. <laughs> Прямо, прямо.
<laughs> Неправда.
І камеру поверни. Наліво, наліво. О, стріляй, стріляй, стріляй! Ні, ні, назад, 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 назад.
Нижче подивись небо, там нема
Назад, назад, назад.
Та я не в небі!
Ісуса. Нема там Ісуса. Да.
Отак добре?
Праві, направо, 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 направо.
Ну отак я добре, да, дивлюсь?
Ні, стоп. Стій на місці, пожалуйста. Стій, ти на базі просто. Наліво йди.
Чого він все понімає, я нічого не розумію.
Ти знов дивишся, в небо дивишся, братух. Треба чуть нижче.
Так, от зараз я вниз.
О, чітко, да.
Чітко.
Наліво йди.
Наліво.
Да що ж?
Біжи прямо.
Отак?
Ні, тепер
Ну я правильно
Ні, хорошо,
приціл ліворуч, приціл
камеру поверну?
давай в центр вийдемо.
ліворуч, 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 ми його
Центр, я отак іду.
Наліво йди, наліво.
бачимо.
Наліво.
Наліво, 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 давай,
Ліворуч, вище, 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 вище,
Наліво, наліво.
ще, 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 давай тут.
вище. А куди ви тікаєте?
Наліво.
Господи, що відбувається?
<laughs> Бігай від них, бігай!
Друзі, давайте стріляти, стріляти.
Піднімайся, піднімай приціл, піднімай приціл. Так, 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 алло!
Скажи, де вони? <laughs> Скажи, де вони?
Розвертайся на свою базу, брат, він там.
Я щас йому дупу сломаю, де він?
Направо, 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 направо. Ти в центрі. О, стоп, стоп, стоп. Стріляй! Вниз, нижче, нижче. Ні, не стріляй. Стоп, стоп, перезарядись.
Нормально?
Він стоїть, короче, поняв, в вагончику лівому.
Отак от?
Вниз, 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 вниз.
Отак от?
Да, направо.
Отак от?
Направо, да.
Так, виходь праворуч чуть-чуть, я скажу. Ні, праворуч, праворуч, виходь.
Просто йти.
Да, да, да. О, боже, ми прям синхронно, типу, прям виходимо.
Ага.
А ліворуч, приціл.
Вниз, вниз, нижче, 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 давай, давай! Забагато, забагато, забагато. Стоп.
За багато низько?
Стріляй, ні. Стоп, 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 не стріляй, стоп, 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 стоп. Стоп.
Опускай приціл, нижче.
Він що, убіг від
І
Я зараз, ні, він в
мене?
праворуч, праворуч, праворуч.
FLIP, не тікай!
вагончику стоїть.
Ні, праворуч, нижче. Не кричи!
FLIP, ти куди біжиш? FLIP, ти куди тікаєш від
А!
Нижче
Та я не знаю, що
мене?
приціл, нижче приціл.
відбувається.
Тихо, тихо, тихо. Ти в небо знову дивишся, дивись, там немає.
Я опять в небо дивлюсь, твою.
Да, наліво, наліво. Камеру, камеру вліво.
Наліво.
Камеру ще вліво, ще.
Отак от, отак от, отак от.
Чітко, прямо йди.
Прямо йду.
Направо. Поверни камеру.
Направо.
Камеру направо.
Угу.
Прямо йди.
Прямо.
Праворуч, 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 праворуч. Стріляй, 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 стріляй. Праворуч, трішки праворуч.
Тікаю!
Стоп, назад, назад,
А, що
Ні, ні,
назад, назад, назад.
відбувається?
стой, стой, стой. Він вибіг. Перезаряджайся.
У нас патронів скільки? Там ще?
Я не бачу.
Джойстик право. Наліво повертай камеру. Стріляй! Давай!
Попав?
Ні, та ти не пікай, що ти пікаєш?
Та я не пікаю!
Дивись, наліво тепер, братух, давай, стоп, тихо.
Ти не тикай, ти не тикай.
Джойстик вліво. Тупо прямо йде, прямо, прямо.
Джойстик вліво.
Добре, добре.
Прямо.
Прямо, прямо, прямо.
Прямо.
Стоп! Розвертай камеру ще, ще.
Стріляй, стріляй, стріляй. Ліворуч, ліворуч. Праворуч, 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 праворуч.
Ще, стоп. Правіш, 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 брат, правіше!
Стріляй, праворуч. Все.
Патрони закінчилися.
Правіше, брат! Знов.
Я не хочу, щоб він мене опять залупив.
Ні, ну я його спеціально завожу туди, куди треба, а він бере і виходить.
А, ну дивись, ну все, я зараз добре сів.
Знов ти в небо дивишся, тобі що сьогодні там понравилось?
Та отак от.
Ні, ні, ти стінку кидаєш, ти кидаєш під себе. Ні, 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 ні.
Да, так треба, треба, треба.
Отак, стоп.
А.
Я взірвусь?
Розверни камеру на 180 градусів.
Ні.
В яку сторону? Вліво?
Отак, стоп.
Отак, стоп.
Прямо, прямо вали.
Прямо, прямо йду.
Нижче камеру.
Тоді давай, коротше, повертаємося, давай будемо
Направо.
У мене є обріз.
торгувати.
Стоп!
Давай обрізом, давай.
Стоп, направо, направо, правіш, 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 направо.
Кому там обрізать надо?
Камеру, камеру правіш, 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 камеру, він те за...
Ні, я не хочу. Я
Нижче камеру, ти знов в небі, ти знов в небі, брат.
розумію нічого взагалі.
Ти знов ППО працює, давай.
Правіше.
Ай, перезарядка, перезарядка, перезарядка.
Стріляй, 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 стріляй. Так, чекай. Лівіше, лівіше.
Ого, все, він там увалив мене.
Я чую, я стріляю!
Лівіше приціл, трішки лівіше приціл.
Та не крути камеру, пожалуйста, брат. Слухай мене так, розслабся, тихенько.
Так,
Так, тихо, тихо, все нормально.
все добре. Все добре.
Давай.
Нижче, нижче.
Нижче.
Стріляй, стріляй, стріляй. Лівіше, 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 лівіше,
Ай, не попав.
Наліво
Скотиняка.
лівіше.
Перезарядка, перезарядка.
камеру, не джойстиком. Стоп, я його не бачу. Тепер прямо йде. Прямо, направо, направо розвернись, да. Стоп, нижче камеру, правіш, правіш, правіш. Стоп, забагато. Ліво, стоп, правіше чуть-чуть. О! Давай, попав! Ну майже, вже патронів майже нема, брату, треба собратися. БК розрасходоване.
Я нічого не розумію, блін.
180 блок
Стоп.
Я зараз нічого не
такий справа.
Ліворуч. Стоп,
знаю.
Дивись, стоп, при виході з бази в тебе
стоп, стоп, стоп.
Угу.
з правої сторони є блок.
Трішки приціл, трішки праворуч. Чуть-чуть.
Да.
Ні-ні-ні, це багато.
Він зараз біля нього.
Угу.
Назад, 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 назад.
Опусти камеру нижче, вниз камеру.
Ні-ні, праворуч, праворуч, праворуч.
Нижче, нижче.
Угу.
Праворуч, нижче.
Нижче, вниз.
Угу.
Стріляй.
Лівіше.
Він втік, ми попали
На наш...
А, слава
по ньому.
Я попав, я почув.
Богу.
Стоп, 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 стоп!
Стріляй, стріляй, стріляй. Стріляй, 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 стріляй.
І ще раз?
Я попав?
І ще раз?
Зрізав!
Да!
Nice!
Ти так хорошо
Як?
Все нормально, у нас тепер патрони є,
вбив, нереально.
А скільки патронів?
брат. У нас
Оце команда, оце команда.
Скільки патронів на обрізі?
патрони є, давай. Виходь, джойстик.
А що він з дробовиком грає?
2 з 11.
Я зараз не поняв.
Бо в нього патрони кінчились, ти теж дробовиком вже.
2 з 11.
А я теж з дробовиком?
Нормально, нормально.
Давай їм кинемо виклик.
Ой, капець.
Ми граємо 2-0, давай їм кинемо виклик. Ми вас чекаємо. Де ми вас чекаємо?
А в мене обріз. <laughs> У мене
Ну.
Ну це твоя особиста справа.
п'ятірок немає. У мене п'ятірок немає.
Ну.
Все, тоді ми чекаємо там, де ми щойно вбили.
Добре.
А хорошо, зараз я попробую, це буде
Сидим крисим.
Зрозуміли потужно?
важко.
Давай.
Якщо буду тобі казати
Сидим крисим.
Правіше.
мансуйся, просто типу ще трошки.
Правіше. Прямо йди. Прямо тупо вали, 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 вали.
Бо він все одно стріляє, все одно не в тебе і може потрапити випадково в тебе.
Вали до талого, поняв?
Да до талого.
Да, дивись. Дивись, зараз розвертаєшся.
Тулю, тулю.
Стоп, стоп! Ліво, ліво давай.
Праворуч, праворуч, приціл праворуч, праворуч.
Ліво, ще.
Стріляй, стріляй! Уху!
Да чого ти мені не кажеш, коли
3-0!
Знову попав!
стрілять?
Та бо ти
Качок!
Nice!
Чого ти мені не кажеш, коли стрілять?
наводишся не так!
Він мене з дробовика вбиває.
Качок там!
Бо він стоїть
Як?
Я більше
АФК, дивись,
А, він АФК?
їх чую, прям так класно.
А чого ти стоїш АФК, секунд? Чого ти
А, це все Яна, це
Ну ми навіть
АФК стоїш?
Яна.
АФК тебе вбиваємо. Що ми можемо зробити з цим? Come on!
Брат, тихо, виходимо з бази.
Давай теж АФК станем, ми зараз всіх розвалимо.
50 секунд осталось.
50 секунд біжим.
Да!
FLIP, ти де?
Назад, ти вперся.
Іди сюди.
Я не знаю, де я.
Ти вперся в базу свою, жди.
FLIP, іди сюди, я тобі
Ти вперся в базу,
Ні-ні-ні, ми чекаємо.
кажу.
Давай спочатку.
Ми чекаємо, ми
назад.
Я чую твій сморід.
чекаємо.
Іди сюди.
Джойстик назад, назад джойстик, вниз джойстик, вниз, вниз, ще, ще.
Вниз.
Не джойстик, не камеру, джойстик.
А, о, все, зрозумів.
Право, право, право йде, право, да.
Право.
Право, ще, да, о, да, прямо, прямо йде, прямо, давай, давай.
І ще. Прямо. Прямо.
Ти не попав по джойстику, ти не йдеш.
Та твою.
Тепер ти знов на базу вернувся, стоп.
Якого тітька я тут роблю?
Іди прямо, іди прямо, тупо прямо вали. Давай, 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 давай. Ще, прямо, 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 прямо. Іди, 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 іди.
Фліп.
Камеру вниз, камеру вниз.
Камеру вниз.
Лівіш тепер біжи.
Лівіше тепер біжу.
Прям. Стоп, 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 стій, ти, стій. Направо повертай, направо повертай, я скажу, коли стріляти. Направо і вниз. Старайся в небо не переправляти камеру.
О!
Забагато, забагато, ти в землю дивишся.
Боляче! Боляче!
В землю дивишся, брат. Вище стріляй! Та не йди джойстиком, пожалуйста. Стоп, стоп, не стріляй, перезарядись, перезарядись. Ти вообще, ти джойстиком, понимаешь, в тебе проблема. Я тебе навожу, ти джойстиком починаєш.
Перемога! Nice!
FLIP, іще раз. Іще раз я тобі кажу.
Це капець.
Іще раз ти так зробиш?
<laughs> Як я сублізу тебе проступив? <laughs>
Ні, ну.
А давайте тоді в real life, типа, щось таке.
Прямо зараз. Ліктями не битися, за вушки не кусаємо.
По правилам боксу, давай.
У мене поводир хреновий. Правіше, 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 вверх, вверх, ні, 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 вверх. О, почти.